Скажи та біжи. А чи знаєте ви, що вчителі теж люди, і в нас є свої родини, і ми цілодобово вчителем не працюємо? А ви знаєте, що вчителі мають право робити ін'єкції краси, татуювання, фарбувати волосся, як їм забажається, стригтися налисо, носити худі і будь-який одяг? А чи знаєте ви, що вчителям дистанційка теж не ок, але ми хочемо спілкуватися з ек- на екранах з дітьми, а не дивитися вже третій рік на чорні екрани і виключені мікрофони? А ви знаєте, що Viber і Telegram – це месенджери для особистого спілкування, для передачі домашнього завдання, є спеціальні освітні сайти, нові знання типу та Classroom. Але якщо ви вже пишете на особистий вчитель, то, будь ласка, хоча б привітайтеся, е, вибачтеся та підпишіть, чиї це роботи, тому що хто такий злий чабурек, ми не розуміємо. Нас, вчителів, не потрібно любити. Достатньо, щоб нас поважали та спілкувалися згідно певними правилами виховання, тому що повчати можна кожен, а навчати одиниці. Тим паче, що кадровий голод в Міністерстві освіти цьому доказ.